16 листопада професійне свято відзначатимуть працівники радіо, телебачення і зв'язку. З цієї нагоди обласна влада нагородила грамотами 11 достойників. Серед них є три працівника обласної державної телерадіокомпанії. Відзначили багаторічну сумлінну працю режисера телебачення Олександра Подгаєвського, старшого редактора обласного радіо Галини Рибак та звукорежисера Росі ФМ Дмитра Іванюшева. Також творчих працівників нагородила обласна рада. Від імені голови Нацради колективи електронних мас-медіа привітала представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Черкаській області Надія Горбаченко. Керівник області Сергій Тулуб побажав винуватцям свята здоров'я, успіхів, здійснення бажань. Завважив, що без роботи кожного з них черкащанам було б складно оперативно отримувати інформацію.
Це свято людей творчих, це свято митців. Ваша праця, вона так потрібна всій Черкащині. Без вас, ну, мабуть, кожна людина була б обділена. Саме тим могутнім засобом, засобом познання, як кажуть, світу, познання своєї області.